Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вночі силами української ППО було знищено 2 з 5 ракет Х-59 з 11 з 12 шахедів. Повітряні сили РФ також запустила одну ракету «Іскандер-М» з Білорусі. Ворог концентровано атакував Полтавщину ракетами та БПЛА. Прямих попадань у цивільну та критичну інфраструктуру немає. Уламки ракети, втім, шкоди встигли наробити та пошкодили деякі об'єкти. Це третя атака окупантів у березні-квітні на Миргород. Телеграм-канали пише, що тепер шахеди та іскандери летять з території Білорусі. ЗСУ дають активний відпір та відповіді на всім пусковим точкам. Сьогодні вночі знову горіли Лунінець, Полонка, Кожушки та Зябровка. Загинуло десятки операторів БПЛА та інженерів. Білоруси атаки у відповідь не чекали. Про втрати і вибухи наказано їм мовчати звище. Пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Тіла на одному з аеропортів грузили в КАМАЗи. Наскільки потужними та успішними був удар у той же час під час останніх атак росіяни використовували для удару по околиці України нову ракету до нового російського ЗРК С-400, в тому числі з Білорусі. Під час роботи по наземним цілям вона має дальність близько 230 кілометрів. За словами Сирського, для атаки по столиці з півночі окупанти також застосовували ЗРК С-300 та С-400. Агенція Defense Express отримала фото уламків ракет, які поцілили по Києву. Хоча було кілька прильотів і по об'єктах, і у столиці, і по населених пунктах поблизу Києва, зокрема по Макарову і Копилову. Аналітики знайшли на цих уламках індекс, який позначав ракету 48Н6ДМ. Це нова ракета до нового російського ЗРК С-400. Під час роботи по наземних цілях вона має дальність близько 230 кілометрів. Вага бойової частини 180 кілограм. Відомо, що ракети має кілька тисяч уламків певної унікальної, однакової унікальної форми. Вони дають змогу зробити висновок, що ці нові ракети 48Н6ДМ були застосовані по столиці вже вдруге. Раніше такі уламки знайшли в зоні знищеної приватної будівлі в Протасовому Яру і у зруйнованому готелі за Палацом Україна під час ракетних атак по Києву. Ймовірно, такі удари проводили в території Білорусі, зокрема з аеродрому Зябрівки по 70 і 30 кілометрів від кордону з Україною. Проте Генштаб поки що оптічно говорить, що ударів по Києву завдали з півночі. Дальність 230 кілометрів, їх можна здійснювати з прикордоння Брянської області. Саме тому невідомі нам ДРГ постійно здійснюють рейди до Білорусі і ведуть коригувальну роботу. Лукашенко догрався на обстріли, дотепер відповідатимуть обстріли, а тепер щодо Білорусі. Вторгнення Білорусі в Україну чи навіть військова участь білоруської армії у війні також Погіршила би здатність Олександра Лукашенка захищати свій режим і стала би дуже непопулярною у середині країни. Нагадують в Інституті вивчення війни. Фахівці інституту дотримуються своїх попередніх оцінок про те, що Лукашенко навряд чи ризикне воювати з Україною, адже це могло би послабити його режим або різко збільшити невдоволення серед білорусів. Наближаються нові президентські вибори в Білорусі, які мають відбутися в лютому 2025 року. Тож Лукашенко, ймовірно, хоче зберегти контроль над громадськими настроями, а також контролювати військових, щоб придушити будь-які можливі протести на тлі виборів, як він зробив це наприкінці 2020 року. Тоді як гіпотетична мобілізація в Білорусі, її втратили на полі бою. Подальша міжнародна ізоляція Білорусі та негативні економічні наслідки участі білоруської армії у війні, ймовірно, посилить суспільне невдоволення та зведуть нанівець зусилля Лукашенка відновити стабільність свого режиму після протестів 2020 року, наголошують в Інституті вивчення війни. Аналітики інституту вже спостерігали, як Білорусь розгорнулася особовий склад на українському кордоні наприкінці 2022 року та на початку 2023 року. Подібно до нинішнього розгортання, можливо, Білорусь знову проводить таку діяльність, щоб зафіксувати та утримати обмежені сили України біля міжнародного кордону з Білоруссю на підтримку плану російської кампанії, яка має на меті розтягнути сили ЗСУ по всьому театру бойових дій. Підтримка Білоруссю зусилля Росії також є яскравим показником того, наскільки Кремль консолідував свій контроль над Білоруссю після 2020 року, нагадують в Інституті вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.